Англійська ялинка. Зараз маємо велике замовлення на ось таку от англійську ялинку. Покриваємо її лаком. Загальне замовлення сімсот п'ятдесят квадратів. Е, лаковка і далі йде в нас паковка. Ось так виглядає дошка, ще не покрита лаком. Тут є лише адгезійний ґрунт і, відповідно, сам колір. Зараз покажу вам, як виглядає вже лакована саме англійська ялинка. Досить багато піддонів. А ось так вже виглядає лакована готова дошка до упаковки. Дуже класно, коли є такі замовлення. Один колір, один розмір, одне сортування, велика кількість. І, відповідно, продуктивність набагато більша. Кого цікавить інженерна дошка Shen, замовляйте. Ми виробники.